Привіт усім, друзі! Всіх вітаю на каналі Українські домашні страви. Хочу з вами сьогодні поділитися неймовірно смачним фрезьє. Перш за все відділяємо білки від жовтків, до білків додаємо щіпку солі і вінчиком спінюємо або міксером. А далі сюди додаємо частину цукру і взбиваємо уже до самих-самих піків. В окрему миску вкидаємо жовтки, трохи вінчиком перемішуємо міксером і всипаємо сюди решту цукру і також додаємо ванільний цукор. Міксером взбиваємо до біла. Тепер у борошно додаємо розпушувач і кукурудзяний крохмаль, можете замінити на картопляний, трохи перемішуємо та просіюємо до жовтків. І знову ж міксером перемішуємо до однорідності, так, щоб не було грудочок. Тепер сюди поступово додаємо взбиті білки та лопаткою ось такими легкими рухами круговими перемішуємо також до однорідності. І бісквітний корж також можете пекти звичним для вас способом. Це розігріти духовку на 180-190 градусів, викласти в роз'ємну форму, наприклад, 20 чи 22 см діаметром. Дно форми вистеляєте пергаментом, а бока ретельно змащуєте вершковим маслом. Виливаєте туди тісто, розрівнюєте і випікаєте приблизно 25-35 хвилин, все залежить від вашої духовки. Зараз на відео ви бачите другий спосіб, яким я буду робити це зі зворотньої сторони пергаментного паперу. Я просто обмальовую коло дна форми, змащую рослинною олією і викладаю половину туди тіста. Обережно не доходячи, де я замальовувала коло, вирівнюю тісто і просто ось так буду випікати на решітці у духовці при температурі 190 градусів 10-12 хвилин. Не знаю, чи це плюс чи мінус таким способом випікати, мені здається, навіть більше мінус є, бо більше бавитися, але з другої сторони можете попробувати, можливо, вам такий спосіб підійде краще. Один корж нам потрібно зменшити на діаметр 16-18 см, а далі форму потрібно вистелити пергаментним папером дно і бока замотати у харчову плівку.
Приступаємо до приготування крему. Молоко вливаємо в каструлю, всипаємо туди частину цукру і ставимо на середній вогонь, доводимо до кипіння. В окрему миску вибиваємо яйця, додаємо решту цукру, ванільний цукор, щіпку солі, вінчиком усе перемішуємо так, щоб цукор розчинився. Просіюємо сюди крохмаль і перемішуємо так, щоб не було грудочок. Як тільки молоко почне маленькі бульбашки давати, виключаєте вогонь і поступово маленькою такою цівкою вливаєте гаряче молоко у збиті яйця з цукром. Постійно перемішуємо. Опісля повертаємо молоко зі збитими яйцями в каструлю і ставимо на середній вогонь, постійно перемішуємо, поступово вогонь зменшуємо до меншого і уварюємо масу до загустіння. Як тільки побачите на поверхності малесенькі бульбашки, все, вогонь виключаєте і крем переливаєте в якийсь окремий великий посуд, щоб він міг там швидше вистигнути. У гарячий ще крем додаємо вершкове масло, приблизно десь 80-100 г, і вінчиком перемішуємо до однорідної маси. Опісля все накриваємо харчовою плівкою в контакт і відставляємо до повного вистигання. Такий крем зручно готувати, наприклад, з вечора. Як попередньо я показувала, потрібно обов'язково нижній корж обрізати ось так, щоб у вас не доходив він до краю приблизно сантиметри півтора. Полуницю середнього розміру я розрізаю ось так навпіл, викладаю на дошку і проходжуся ножем, відрізаючи хвостики, відповідно вирівнюючи полуницю, щоб вона більш-менш була по висоті однакова. І полуничку викладаємо ось так, як показую на відео. Всередину викладаємо корж.
І відразу приступаємо до приготування цукрового сиропу. В горнятко всипаємо трішки цукру, ванільного цукру і заливаємо все крутим кип'ятком. Перемішуємо так, щоб цукор розчинився, і наразі його відставляємо, щоб він трохи вистигнув. Паралельно замочуємо желатин, розводимо його у прохолодній воді і залишаємо, щоб він набухнув. Після чого його будемо розтоплювати або у мікрохвильовці, або на водяній бані. Охолоджену заварну частину нашого крему перебиваємо трохи міксером, додаємо сюди решту вершкового масла кімнатної температури і перемішуємо все до однорідності. Тепер сюди вливаємо розтоплений розведений вже желатин і ще раз перемішуємо до однорідності. Тепер з кремом працюємо доволі швидко, так як там є желатин, щоб він не встигав застигати. Просочуємо швидесенько корж. Викладаємо на середину частину крему і перш за все починаємо заповнювати бока, там, де є полуниця. Навіть так легесенько притискаючи крем до полуниці, щоб всі якісь пустоти, які є між полуницею, вони заповнилися кремом. І далі наповняємо середину кремом, розрівнюємо і викладаємо ось так трохи навіть вдавлюючи в глибину полуницю. Полуницю можете викладати як і цілу, так і половинку, або просто нарізати на невеликі шматочки. Зверху знову ж таки закриваємо кремом. Другий корж також пропитуємо.
І тою стороною, що ми пропитували, викладаємо до крему. Накриваємо наш торт і зверху закриваємо кремом. А далі наш торт накриваємо харчовою плівкою і відставляємо на 10-12 годин у холодильник або на одну ніч. І саме важче попереду. Для мене це, звичайно, ціла нічка, для вас пройде по відео одна хвилинка. І наш торт готовий фактично до фінішу. Зараз зверху потрібно прикрасити його шоколадною стружкою. Я просто беру ось таку овочечистку і натираю нею шоколад. Шоколад обирайте смачний, я вибрала молочний, ви можете взяти чорний шоколад. І єдине, що можу порадити, шоколадку ставте у морозилку, щоб вона трохи замерзла. Так буде легше її тримати в руках, коли будете ось робити таку стружку. Тепер обов'язково ножницями розрізаємо посередині харчову плівку. Обережно відкриваємо замочок та знімаємо форму. Знімаємо харчову плівку по бокам, подивіться вже, як це красиво виглядає. І торт я зразу знімаю з форми і перекладаю на тарілку, в якій буду подавати до столу. Зверху прикрашаємо ще полуницею, обов'язково не забудьте її відставити. І в мене було ще небагато лохини в холодильнику, і також зверху виставляю на торт. Можете обрати будь-які інші ягоди. Ось такий феєричний фрезьє виходить. Зараз покажу, що в розрізі всередині він направду дуже-дуже смачний, ніжний вершковий смак, в міру солодкий, з такою легкою кислинкою, так як доволі багато є присутно полуниці. І я переконана, що такий торт стане довершеною такою ізюминкою на будь-якому святковому столі.
Тому вам бажаю смачного, бажаю сонячного настрою, запрошую підписатися на мій канал Українські домашні страви. І всім па-па!